Куди інвестують найбагатші люди світу? Перше, звичайно ж, в нерухомість. Наприклад, Білл Гейтс володіє мільярдними інвестиціями в землю та нерухомість. Чому? Тому що це актив, який з часом лише дорожчає, плюс забезпечує стабільний пасивний дохід. Друге, вони інвестують в технологічні компанії, наприклад, Ілон Маск, Джеф Безос, Марк Цукерберг. Всі вони не просто власники бізнесів, але і інвестори в інноваційні стартапи. Вони бачать майбутнє там, де інші ще навіть не дивляться. Третє – це, звичайно ж, фонди та акції. Наприклад, Уоррен Баффет є королем інвестицій у фондовий ринок. Він купує акції компаній, які мають довгостроковий потенціал, і завдяки цьому створює стабільний пасивний дохід. Четверте – це енергетика та ресурси. Наприклад, Майкл Блумберг інвестує в проекти зеленої енергетики, адже майбутнє за сталим розвитком, і такі інвестиції – це виграш для планети та капіталу. А також п'яте – мистецтво та рідкісні активи. Мільярдери часто купують картини, антикваріат, колекційні вина. Такі активи не лише зберігають вартість, а й ростуть у ціні. Слідкуйте за моїм блогом, зі мною цікаво.